Всім привіт! Думаю, зазніму цю красу. Покажу, як вони всі зацвітають гарно. От такі квіточки на них. Отако цвітуть. Тут такі вже квітки гарні. Красота. Болгарочка у всій красі. Тут закущилась так гарно. Тако вона. Зараз підійдемо ближче, покажу. Ну тут взагалі ось повно квіточок. Там вже поперецвітало. Так він трошки туди до помідорів якось так заплівся. Воно такі квіточки гарні. Зараз підемо далі. Подивимося. От такого процес цвітіння йде. Ну, це трошки дощик пройшовся ось під ранок, то трошки прибило його. І ось далі. Цвіте болгарочка. А тут гарбузики маленькі. Щось вона, я не знаю. Щось так лягла та щось її потягнуло до других. Так, це станом на восьме липня, що ми маємо. Отако. О, там взагалі воно. Отака картина у нас по болгарці. Отак.